Казка про АЛАДДІНА і чарівну лампу. 15 частина. І спитав магрібинець в одного городянина: хто ж той чоловік, якого ви так хвалите? І городянин відповів: ти, певне, прибув з далекого краю, якщо не чув про АЛАДДІНА та його палац. Так, я чужинець і прийшов з далекого краю, мовив магрібинець. Чи не можеш ти провести мене до Аладдінового палацу, щоб я подивився на нього? І городянин привів магрібинця до палацу, і чаклун, придивившись, збагнув, що палац зведено з допомогою чарівної лампи. Його взяли такі заздрощі, що він мало не луснув. Я викопаю яму цьому негідникові і вб'ю його, син злиденного кравця, в якого не було грошей навіть на шматок хліба, має отаке багатство. О, недостойний, смерть тобі, смерть! А мати твоя знову прястиме бавовну, думав він. Магрібинець повернувся до заїзду, не тямлячи себе від горя та від люті, а потім поворожив на піску і побачив, що чарівна лампа в палаці, а не в АЛАДДІНА. І, зрадівши, він вигукнув: не все ще втрачено, є ще надія повернути лампу. Він подався до мідника і попрохав зробити йому десяток ламп. Скажи, скільки вони коштують? Я дам тобі вдвічі більше, мовив він. І мідник відповів: слухаю і корюся. І відразу виконав його замовлення. Магрібинець забрав лампи, заплатив мідникові гроші і побіг додому. Він поклав лампи в кошик, а тоді вийшов на вулицю і став гукати: Гей, хто міняє старі лампи на нові? Гей, хто міняє старі лампи на нові? І кожний, хто чув ці вигуки, казав, що цей чоловік не сповна розуму. А магрібинець ходив вулицями та майданами, аж поки дістався до Аладдінового палацу. І тоді він знову закричав, а хлопчаки, які бігли слідом за ним, зарепетували: «Божевільний, божевільний!» Царівна Бадр аль-Будур саме сиділа біля вікна. Почувши вигуки магрібинця, вона засміялася. Ото дивак, мовила вона до своїх невільниць, навіщо йому старі лампи?
Аладдін того дня забув замкнути чарівну лампу в себе в кімнаті. Тож якась невільниця побачила її і сказала царівні: «О, моя пані, в кімнаті нашого господаря стоїть стара лампа. Якщо хочеш, погукаймо цього чоловіка і виміняймо ту лампу на нову. Цікаво, чи правду він каже, чи обманює». «Що ж, приведи цього божевільного», – сказала царівна Будур, – «і виміняй у нього нашу стару лампу на нову». І невільниця взяла в Аладдінових покоях лампу і віддала служникові, а той одніс її магрібинцеві, діставши взамін нову лампу. А потім піднявся до царівни Будур, і та весело сміялася з недолугого продавця. Магрібинець, упізнавши свою лампу, кинув усі лампи і помчав геть. Він біг щодуху, і коли настала ніч, добіг до затишного містечка, зупинився, розгледівся на всі біч, а тоді потер лампу, і перед ним з'явився джин і мовив: «Наказуй, що хочеш, володарю». «Я хочу, щоб ти цієї ж миті переніс мене в палац Аладдіна з усім, що в нього є, до того міста, де я живу», – вигукнув магрібинець. І джин покірно виконав його бажання. Наступного ранку цар прокинувся, відчинив вікно і, позирнувши в нього, побачив перед своїм палацом порожнє місце. Вражений цар подумав, що це йому ввижається, і став протирати очі. Аж ні, Аладдінового палацу таки не було. Цар розгубився, йому здалося, що його вдарили мечем по голові. А потім він заломив руки і гірко заплакав, і послав по свого візира. А коли той прибіг, відчайдушно закричав: «Кажи, де Аладдінів палац, де моя люба дочка?» Візир сторопів. «Чого ти дивуєшся?» – вигукнув цар. «Глянь у вікно». І візир подивився у вікно і не побачив нічого, крім голої землі, і теж розгубився і стояв перед царем, мов німий. Нарешті візир обізвався: «Я ж казав, о царю часу, що все це ворожба, чари клятого Аладдіна, а ти мені не вірив».
Цар розгнівався страшним гнівом і закричав: «Де Аладдін?» А візир відповів: «Він на полюванні». Тоді цар звелів одному з емірів вирушити зі своїми воїнами по Аладдіна і закутого та зв'язаного привести його до палацу. Емір поскакав зі своїми воїнами до Аладдіна і сказав: «Не гнівайся, пане, але цар звелів привести тебе, закутого й зв'язаного, до нього. Пробач мені, адже я повинен коритися цареві». Аладдін, почувши ці слова, дуже здивувався і спитав еміра: «Чи не знаєш ти, чому розсердився на мене цар?» І емір відповів: «О, володарю, я нічого не знаю». Аладдін зійшов з коня і сказав: «Що ж, роби, як звелів тобі цар». Аладдіна закували, зв'язали йому руки і повезли до царя. І коли його везли містом, городяни, дивлячись на нього, щиро журилися. А тоді всі як один схопили зброю і подалися слідом за Аладдіном, побачити, що робитиме з ним цар. Аладдіна привезли під палац, і цар наказав зіткнути йому голову з плечей. Городяни, почувши це, замкнули браму палацу, деякі з них видерлися на мури, а інші почали ламати двері й бити вікна, щоб увійти всередину. Вони хотіли вбити царя. Візир прийшов до царя і мовив: «О, володарю, на тебе чекає велике лихо. Краще помилуй Аладдіна, а то твої підданці вб'ють тебе і нас також не пожаліють». І цар послав сказати народові, що він помилує Аладдіна, і звелів катові розв'язати його і привести до себе. Аладдін поцілував перед царем землю і спитав: «О, царю часу, коли ласка твоя, скажи, за який гріх ти хочеш мене скарати?» «Шахрай!» – вигукнув цар, «ніби ти сам не знаєш, чим ти переді мною завинив».